Дякую. Добрий вечір. Ще раз студія. <clears throat> Ну, я би хотів продовжити те, що сказав пан Василь, бо ми знаємо добре про Люблінський трикутник. Ми неодноразово і зустрічались, так, це було і в Любліні, якраз де пан Василь тоді був ще генеральним консулом. Я би сказав трішечки простіше. Ми знаємо, якщо Литва, так, як Литва підтримує Україну. Якщо брати статистику Литви, громадян Литви, які, звісно, дуже малий відсоток, там десь до 3%, які підтримують Московію. В загальному Литва 100% підтримує. І тут навіть ніхто в тому не сумнівається. Литва з перших днів 2014 року максимум підтримувала, тобто Збройні сили України і все решту. Можливо, це не було так в засобах масової інформації, бо це було трішечки війна була там. Але з 24 лютого ми знаємо, що Литва була так, як і інші країни, як Польща, так, близькі нам дуже країни, хоч сьогодні більше 50 країн, які підтримують Україну. Але Литва була першим рупором. Якщо це розпочати, я би ще, наприклад, не говорив далеко, але навіть назвав пані Далю Грибаускайте президентом. Так, коли її казали, ви багато не говоріть, бо ми дуже маленька країна, до нас прийдуть, два танки заїдуть і нас не буде. Вона казала, ні, якщо колись нам не допоможе Україна велика, каже, нам ніхто не допоможе. При всій повазі, що є нато. Нато – це є добре, це наша ціль, іншого не може бути. Але я б вернувся трішки в історію. Близько 700 років, так, де ми разом, князівство Литовське, панство Польське, Україна вже московитів вибивали. І приблизно зараз відбувається це саме, бо йде дійсно пряма допомога цих країн. Тобто Люблінський трикутник, я би сказав, це не тільки військовий блок, це є військовий, де є наші батальйони, що України, Литви і Польщі, які сьогодні працюють, розуміють одне одного, вони є побратими і по стандартах нато. Це вже засвідчено, що ми разом і будемо далі, іншого не буде. Чи <clears throat> інші країни хвилюються, наприклад, як Німеччина і це так, бо тому що центр Європи, це правда, він зміщується в сторону Польщі, а фактично України. Бо прийде цей час, і війна закінчиться, і фактично формування буде тут. Чи всім це подобається? Ні. Чи всі цього хочуть? Ні. Але допомога мусить бути будь-якої країни європейської, то, що ми бачимо. І Франції, і Німеччини, і цей, бо ніхто не хоче бути пізніше, знаєте, вже в цьому крайньому вагоні. Тому Європа не є такою великою, але консолідація є. І я думаю, все буде гаразд, і ми будемо в нато, і ми будемо в Євросоюзі. Звісно, на це потрібен час. А для того ми формуємо оцю таку команду наших близьких друзів, які, до речі, є рупорами європейськими на світовому рівні, так? Ну це, звісно, там і Велика Британія, і Америка, але я кажу наших сусідів, які були рупором іще з 2014 року. І говорили, це і Польща, і Литва, будь ласка, допоможіть. Це було в Брюсселі, це було всюди. Не завжди чули, бо казали, ну скільки там Литви, ну скільки там Латвії чи Естонії, але давайте подивимось, є Балтійські країни, є Польща, є Чехія, і нас вже дуже багато, і в тому числі Україна. Тому все буде гаразд, але коротенько що хочу сказати, що коли відбулося повномасштабне вторгнення, Литва приблизно передала біля 300 мільйонів євро, то тільки на військову підтримку. Але взагалі це є різні блоки, які я можу розбити. Так? Я також з 24 числа, відверто кажу щиро, ми перевели консульство як жарт не жартик на гуманітарний штаб. І фактично з того часу у нас іде залучення, це дуже багато чого. Але я думаю, якби я це розказував, це буде довго. Якщо будуть такі запитання, я готовий розказати і навіть якби запрезентувати, так, і відзвітувати. Ось так. Дякую. Тема зрозуміла, так, і всі колеги говорять правильно, <clears throat> але я би коротко сказав. Це було чи в радянські часи, так, це і було і в Росії. Там відверто ніколи не було віри. Там був вплив. Це церква, згадайте собі радянські часи, а ми всі в них жили, так, як ми ходили чи на Пасху, чи це біля церкви, і за нами бігали директори шкіл і всі решту. Тобто це інструмент. Якщо Росія сьогодні є агресором, я дипломатично це говорю, якщо вона є агресором, вона прийшла вбивати нас, вбивати наших дітей, гвалтувати і все решту. Як може російська церква, православна, неправославна, думати по-іншому? Це є вплив. І під час війни це змінювати треба. Але попри то, звісно, як сказала пані Оксана, сказав пан Василь, це все правильно. Ми повинні діяти в будь-якому випадку згідно чинного законодавства. Бо ми не є агресором, ми не є Росією, ми не є терористом, і європейська світова спільнота нас сприймає як своїх. І нашим дипломатам, в тому числі нам всім, і політикам, і людям, які мають відношення до міжнародних відносин, буде складно або багато треба буде пояснювати світовій спільноті, чому в нас так. Чому ми діємо так, як в Росії? От сказали і закрили, сказали і забрали. Звісно, що змінювати треба, і треба було давно, як пані Оксана сказала. Але на законодавчому рівні це мусить бути обов'язково. Це навіть тільки для того, щоб не було. Вони сьогодні підбурюють людей, наших же людей, наших українців, які ходили все життя туди, хтось ходив, який молився, і він каже, чому я повинен йти в якусь іншу церкву. Це ж вони ж над тим працюють. А насправді там Нема священників, там дійсно попи. А попи – це служби. Як колись були НКВД, це були КГБ, а тепер ФСБ. От і все. От. Але <clears throat> питання, ви розумієте, чому? Вони не могли перейти і вони ще до того не готові. Бо 24 лютого вони були впевнені, що їхній план спрацює 100%. Це за 3 дні чи за 3 тижні, так? А воно не сталося. І тут, розумієте, ця планка, яку вони поставили, вона залишилась, а плану Б немає.
Що вони будуть домінантами.
І ось план Б зараз намагаються робити наші патріоти, наші побратими, і в тому числі наші люди, які насправді є віруючими, так, в Україні. От. Я хотів би, пані Ірину, продовжити. Ми, як з першого дня, я беру це взагалі з 2014 року, що я вже говорив, але взагалом це під час повномасштабного вторгнення, як допомагали Збройним силам України, бо вони роблять все, вони сьогодні герої. Ми так і будемо допомагати і своїми колегами, партнерами з Литви, і не тільки Литви, в тому числі і Польщі, і інших країн. Ми робимо максимально все, чим ми можемо допомогти, в тому числі і 103-й, і іншим, навіть не зважаючи, чи це є західного регіону, наші місцеві чи ні, не має значення. Люди воюють, люди напередку, це обов'язкова пряма допомога. Я тішусь, що є такі друзі, є такі партнери. Слава Збройним силам України, героям нашим. Ну і, звісно, напередодні свят хотів би привітати всіх з Великоднем, хто святкує 9 числа, це і наші друзі, і європейці, і в нас багато хто святкує. Ну і, звісно, нас всіх, хто буде святкувати.